Надаю слово голові районного парламенту дітей.
На сьогоднішній день на території нашої рідної України проходить антитерористична операція. Але усі ми розуміємо, що вже це можна назвати іншим словом: страшним, жахливим, але реальним — війна. Кожного дня гинуть наші хлопці, проливають свою кров. Скільки скалічених доль! Країна вже не плаче, а ридає. Наші герої віддано та безстрашно захищають неньку Україну. В їхніх серцях горить вогонь патріотизму, любові до батьківщини, бажання повернутися додому живими. Та хоч один єдиний раз подивитися в такі заплакані, але рідні та ніжні очі матусі, доньки, жінки, сестри. Як боляче усвідомлювати, що ці жахіття відбуваються в нашій рідній Україні. Так, ще з давніх часів український народ зазнавав як перемог, так і поразок, але завжди боровся за волю, за незалежність, за щасливе та мирне майбутнє для своїх дітей. Нас ніколи не поставити на коліна. Ми діти, ми майбутнє нашої держави. Ще з раннього дитинства ми повинні знати історію своєї України, символіку, звичаї, традиції. Особисто я пишаюся тим, що я українка. Сьогодні ми зібралися тут, щоб заспівати найкращий, наймилозвучніший гімн – гімн України. Тому нехай у серці кожного житиме любов до батьківщини. І пам'ятаймо про те, що ми українці і що Україна єдина, сильна і незалежна.